Вітаю! Хочу поділитися ще одним способом одночасного вив'язування обох рукавів на одних спицях. Розгортаємо полотно таким чином, щоб ми вив'язували зі сторони спинки. При виконанні азіатського ростка ми пров'язали на спинці декілька рядів додаткових. І ось тепер ми через них, через ці крайкові петлі, будемо витягувати повітряні петлі. Ми пам'ятаємо, що в одну крайкову петлю входять дві петлі, тому ми будемо витягувати з однієї петлі дві, але не з однієї дірочки, а, наприклад, з боку та зсередини. Піднявши повітряні петлі, ми дійшли до пройми. Наша мета полягає в тому, щоб зробити повітряні петлі дуже і дуже охайно, і щоб не було дірок. Закінчивши витягувати повітряні петлі, ми доходимо до переда, де ми просто перекидаємо всі петлі, які були на додатковій нитці, на нашу спицю. Повністю збираємо всі петлі рукава. І так, перший рукав у нас готовий до роботи. Підтягуємо спицю і беремо новий клубочок. Ми пам'ятаємо, що при одночасному вив'язуванні у нас для кожного рукава окремий клубок ниток. В другому рукаві ми починаємо з набирання петель, які були на додатковій нитці, і доходимо до пройми. Новий клубочок йде у роботу. І починаємо витягати з кожної крайкової петлі дві повітряних. Тут ми робимо навпаки, спочатку зсередини витягаємо, а потім і збоку. І так ми підготовуємо другий рукав до роботи. Тобто коло у нас починається зі спинки, зсередини. Проходить коло попереду і знов закінчується на спинці.
Як тільки ми наберемо всі необхідні нам петлі, то починаємо в'язання по колу, спочатку одного рукава, потім другого, але одними спицями. Якщо наша нитка знаходиться на рукаві подалі від набраних повітряних петель, то ми просто перекидаємо їх на праву спицю і доходимо до того місця, де можна починати в'язати. І не забуваємо, для кожного рукава свій клубочок. Починаємо. Ось ми вже почали і пров'язали один рукав і пров'язуємо до лінії пройми, для того, щоб перейти до другого рукава. Тобто кожен рукав пров'язується по своєму колу, але одними спицями. Пригадайте Magic Loop – магічна петля для пров'язування одного виробу. Але тут ви одночасно вив'язуєте два вироби. Закінчили один рукав, перекинули нитку, перегорнули і почали вив'язувати другий рукав. З ниткою з клубочка, з якого ви в'яжете той рукав. За одне коло ви пров'язуєте обидва рукава. Так ми пров'язуємо чотири ряди до першої убавки. Дякую за увагу!